Олександре, вітаємо у Кривбасі. Розкажи, як відбувся перехід.
А, ну, як відбувся? Я би сказав, дуже скоро. Надійшла пропозиція. Е, довго не думаючи, я обрав е, Кривбас, тільки от е, треба було по... спитатися думки сім'ї, мами, тата, дівчини, що вони думають за це. Е, були такі різні думки, але поговорив з ними, розказав свої плани, які можливості і, і яка це хороша команда, пояснив. Тому, довго не думаючи, розібралися з документами, з питаннями і казав, що давайте робимо все, щоб скоріше приїхати сюди.
Твоє амплуа – центральний захисник.
Так.
Де ще можеш зіграти?
Ну, футболіст мі... треба, щоб міг грати всюди, так казав мені мій перший тренер. А так, то грав в центрі півзащити опорного і правого защитника. Тому ці, ці позиції для мене знайомі, а так в основному центрального защитника. Як лівіше, так і правіше.
Бачили твої сторіс в соцмережах, що ти дуже радий повернутись до рідної України.
Так, так, дуже.
Які емоції з цього приводу?
А, я не знаю, це, це, це не передавати словами, це, напевне, коли ми верталися, мама їхала по мене в Дебрецен забирати машиною. І з дівчиною ми як поверталися, лише перетнули кордон, вони бачили ці емоції, воно, мені здається, йшло з мене. Я був максимально щасливий. Я ще е, зразу казав своєму агенту, що хотілося б вернутися в Україну. Якщо буде така можливість, то що, що, щоб ти працював в тому напрямку. І тому, тому я, я дуже щасливий повернутися і, і грати тут.
Як охарактеризуєш період дворічної кар'єри в Угорщині?
Е, це був колосальний досвід для мене. Це були дуже два хороших роки для мене, як для футболіста. Як такий психологічно це було нелегко. Це я поїхав в інакшу країну, це перший мій досвід. І місцями було важко, навіть дуже важко. Другі люди, чуть менталітет інакший. Треба було привикнути, освоїтися, мова. І так, але в загальному, в загальному я, я радий. Я радий, що отримав цей досвід і, і, і за рахунок того ми і грали. І третє місце взяли, грали в Єврокубках трошки, тому, тому я, я радий, що от в мене, в мене було таких два роки там.
В Дебрецені ти грав під номером двадцять один, але у Кривбасі він зайнятий Кузиком.
Так.
Чому обрав саме номер три у Кривбасі?
Я грав раніше під номером третім ще в, в Динамо Київському з дублі. Мій улюблений футболіст грав під третім номером, і це так цифра була зі мною ще, ще раніше. І тут е, теж я хотів, звісно, вибрати двадцять перший, але от Кузя е, перехватив, чуть-чуть зіграв на випередження.
Але рахуй два плюс один теж три, так що я не відійшов від цієї цифри.
Ти прибув до Кривого Рогу нещодавно. Чи вже мав розмову з Юрієм Вернидубом? Про що говорили?
Е, так, звісно, що мав, мав ще і перед цим, звісно. І зараз, коли приїхали сьогодні, він підійшов до мене, спитав, як я себе почуваю, чи готовий, чи є настрій, бажання, ну таке все загальне. Поговорили і казали, давай, треба працювати, тому що часу у нас мало, треба адаптовуватись так на ходу, можна сказати. Я це все розумію і працюю.
Поділись очікуваннями від нового сезону у складі Кривбасу. Які задачі та цілі перед собою ставиш?
Думаю, що команда ставить перед собою максимальні цілі. Цілі перед собою, які я ставлю, це, напевне, не, не, не люблю дивитися далеко, знаєте, дивлюся першу гру і моя ціль вийти підготовленим, готовим на першу гру і, і виграти, щоб команда заробила три очка і далі буде так само. Кожну гру я будемо вигравати, кожну наступну гру перемагати. А далі вже результат покаже.
Дякую.
Дякую вам.